Із глюкометром у руках він починає свій ранок, отже 52 роки поспіль. Цукровий діабет у Валерія Миколайовича виявили ще в армійські часи.
После этого сразу на инсулин. А после инсулина что надо было? Надо было продолжать жить.
У нього дві вищі освіти, роботу у вишах, він мав родину та двох дітей. Каже, із діагнозом цукровий діабет життя не завершується.
Я старался, конечно, не отставать от жизни. Это самое главное, что заботиться о здоровье.
Я не могу его назвать своим пациентом, потому как человек болеет сахарным диабетом дольше, чем я живу, но это очень хороший пример.
Діабет, ні ампутації та сліпоті. Під таким гаслом лікарі Мечникова провели огляд пацієнтів. Почали з вимірювання рівня глюкози у крові.
Вот эту каплю крови мы наносим на эту тест-полоску.
Все, хорошо.
И смотрим. 15,8.
Это плохо.
Плохо. Это больше, чем вдвое выше нормы.
Это плохо.
Усі 70 пацієнтів, яких запросили у Мечникова, отримали глюкометри, комплекти глюкотестів, препарати, що знижують цукор і, звісно, обстеження та рекомендації щодо можливих патологій.
На шелушение, на моменты воспаления, каких-то изменений, почернений, посинений и так далее. Если такие вещи у вас есть, вам необходимо немедленно обратиться к специалисту.
У нашому регіоні із цукровим діабетом живе 104 тисячі людей, плюс майже 600 дітей. Не менше пацієнт має цю хворобу із народження. Якщо перший, більш важкий тип цукрового діабету проявляється певними симптомами, то з другим люди можуть прожити роками, не знаючи про хворобу.
По статистике Украины, на момент выявления второго типа заболевания в общей сложности человек уже болеет около 8 лет. И это очень опасно. Поэтому в настоящий момент в нашей области впервые на Украине в этом году была введена программа скрининга сахарного диабета.
Я очень благодарен губернатору, который поддерживает эти программы, нацеленные на то, чтобы жители Днепропетровской области могли жить полноценной и качественной жизнью даже с такими сложными заболеваниями.
Першими пацієнтами, яким 1923 року вперше призначили інсулін, були хлопець та дівчинка 5-6 років. Вони прожили до глибокої старості і померли не від діабету через поважний вік. Лікарі запевняють, пацієнти просто дотримувалися усіх правил особливого способу життя із цукровим діабетом. Наталія Магда, Віталій Правдюк. Деталі.